Гербалайф – це хімія. Ти серйозно? Давай розбиратися. Ти впевнена, що коли ти купляєш курку, там немає гормонів, антибіотиків? А коли ти купляєш дитячі сосиски, ти впевнена, що там у складі? Вони перевірені Асоціацією дієтологів України? А соуси, які є у кожного в холодильнику? Ти знаєш, що там вся таблиця Менделєєва? Продукція Herbalife – це високоякісне, збалансоване, вітамінізоване харчування, яке містить білки, жири, вуглеводів, 25 вітамінів і мінералів, які потребує твій організм кожен день. Сертифікація і контроль якості? Так, Herbalife має всі міжнародні сертифікати, які тільки існують. Дослідження? Ну, звісно, Herbalife розробляється вченими, медиками, нутриціологами, лікарями, кандидатами наук і навіть в компанії є Нобелівський лауреат. Це не просто якась десь підпільна організація. Компанії вже 45 років. Уявіть собі, більше ніж в 95 країнах світу. Хімія – це те, що руйнує твій організм, а Herbalife допомагає його відновити. А скажіть, будь ласка, ви коли-небудь в своєму житті бачили справжнього наркомана, які дійсно употребляють хімію? І як вам здається, я дуже схожа на таких наркоманів? Мені здається, ні. Я вже 7 років споживаю цей чудовий продукт і буду споживати його все своє життя. Пиши в директ, я максимально роз'ясню тобі, як правильно вживати цей продукт і як правильно встроїти його в свій раціон.